Давай, да, ми ще не дуємо, почекайте, почекайте.
Значить, чекай, чекай, що ми сьогодні святкуємо?
Слово надається голові фонду. Офіціозно. Да, почекай.
Нам сьогодні один рочок, один свідомий рочок. З днем народження нас усіх.
Да, дякую дуже, що ви з нами витерпіли, особливо Лену, тому що у мене ангельський просто характер. Дякую, що ви з нами цей весь час допомагаєте, підтримуєте, розвиваєте. Ми з вами побачимося незабаром через тиждень там. Все, раз, два, три. Браво! Браво!
Ура! Давайте слово надамо ще нашому поважному гостю Назару.
Назару, да.
Назар, кажи.
Назар, чиє відео набрало 150 тисяч на сайті «Повернись живим». Давай, кажи.
Кажи, що ти бажаєш?
Бажаю, ви вилікували дітей,
Які що? Де живуть?
які живуть
Ну, де вони живуть? Де ми живемо? Да.
на фронті.
Соромиться. Мій тато в 90-х роках шукав роботу, тому що в Азербайджані роботи не було. Тоді всі починали намагались торгувати, як ЧП, да, підприємці. Він їздив, привозив якісь товари, продавав тут, їздив в Москву. Всі родичі просили його брати з собою, там показувати, як це робити. Він ніколи не був особливо бізнесменом, але він там намагався щось робити. І потім він приїхав в Україну, в Донецьк, а йому там сподобалося, він там залишився. Він побачив, що місцеві дуже нормально реагують на приїжджих. І він відкрив там пару кіосків, залишився, і потім покликав сім'ю, да, маму і мене туди. Ось це був 94-й рік, і я прожив в Донецьку десь років 15 чи 14, десь так.
Це, до речі, наш танк. Цю машину Лені подарували кілька років тому. Нам туди чи туди, Лен? Здається, туди.
Угу.
Да?
Угу.
Тут же можна наліво, да? Подарували, коли вона була волонтеркою. І цій машині вже років 30, вона постійно потрапляє.
20.
20? 20?
Да.
Ну добре, 20, на 15 років молодше мене. А це як його? Її звати Голді. Інколи ми називаємо Голді Олдмайер. Old Mighty. В общем, всемогущая Голді. Тому що вона виживала після обстрілів. Ви побачите, там дирки повсюду. Після прямих попадань, після пісків, понтонів. І нещодавно ми їй дали друге життя. Вона вмерла, коли довезла нас 3 місяці тому до Києва, а потім все, пішла від нас. І от зараз добрі люди допомогли її відновити. Це єдина машина фонду, з якою ми добираємося по фронту, тому що там інакше не проїхати ніяк. Це, виходить, мені було 94 рік, 85-го, десь 8 років десь було. Я тоді вчився в 3 класі, як приїхав сюди, пішов в школу, і я зрозуміло, що я російську мову не знав, а в Донецьку всі спілкувалися російською мовою, і в школі була російською мовою. І коли я сидів на першій партії, і вчителька казала: «Открываем скобочки, пишемо то-то, то», я писав «открываем скобочки». Тобто я не знав, що це означає, да? Тобто я таких нічого не розумів в перший час. І тому мене відправили до репетитора. І ось вона була закохана в українську мову. Це вона мене почала вчити української мови, навіть більше, ніж російській. Хоча ми спочатку йшли до неї вчитися російською мовою. Я пам'ятаю такий випадок, до неї приходила ще одна дівчинка з мамою, і в якийсь момент мама цієї дівчинки сказала: та якби я навіть не вчила би свою дитину українській мові. І ця вчителька, їй було десь під 70 років, вона попросила дівчинку вийти в кухню і сказала мамі: забирайте свою доньку і не повертайтеся сюди ніколи. А вона дуже полюбила українську мову, дуже поважала її. А я залишився, і було приємно, що от приїхав там азербайджанець і вчить українську мову.
Це єреванська група азербайджанських килимів, тому що азербайджанські килими, вони діляться на групи регіональні. І колись це було Єреванське ханство, і в нього є своя група. Тут бачиш, які. Я взагалі обожнюю наші килими, дуже обожнюю, така фанатка. І мрію, щоб в мене в колекції їх було більше. Поки що один килим в мене, але мрію, щоб... Щодо того, як азербайджанці опинилися в Україні, нараховують декілька хвиль. Це, здається, десь 70-ті роки в Азербайджані Була така політика, коли направляли азербайджанську молодь, абітурієнтів, це, власне, така державна програма була до різних країн, щоб вони отримували знання в інших республіках, тоді ще радянських. І цей досвід, і щоб, ну, вони набралися свого досвіду і ось цієї різноманітності накопичували і потім привозили цей ціннісний досвід в Азербайджан. Але хтось повертався, хтось залишався. Інша хвиля це пов'язано із Карабахською війною, коли це був потік біженців, це початок 90-х років. Ну і наші роки, це приїжджають дуже багато у нас студентів, навчаються в Україні, і азербайджанські абітурієнти обирають Україну як країну для отримання вищої освіти.
Це, що я вважав в університеті, це швидше закінчити університет і переїхати в Київ. Але ви маєте розуміти, що в азербайджанській родині вирватися з родини дуже важко. Тобто всі думають, що ти зараз, якщо вийдеш з дому, там тебе там б'ють, вкрадуть. Навіть це не стосується навіть дівчат. Да, там. І це треба дуже довго боротися, щоб вийти з родини і нарешті там поїхати кудись далі. Тому що за 14 років проживання в Донецьку я жодного разу нікуди не виїжджав майже. І зараз мені це дивовижно розуміти, що ну як так сталося. Зараз я в рік мандрую більше, ніж за всі ці роки, які я там жив. Клас. Це скільком? Це один на одну терапію чи скільки?
На жаль, коробочки нема, можна розділити на два і закрити.
Давайте. Так, ми взяли на один курс арт-терапії, це на 15 дітей, один курс – це 10 занять. Тому їм вистачить десь, може, на 2 місяці. Тобто одне заняття на тиждень, і коли вони починають, наприклад, да, от дивіться, коли вони починають малювати, там перший день курсу, то там більше чорних кольорів, а під кінець більше яскравих, світлих, тому що ну, вони все це виплескують. Да? Там нічого такого прям з ними не проходить на арт-терапії якусь психологічну допомогу. Просто дітям дають можливість висловити все, що у них всередині. І чим більше вони малюють, під наглядом психолога, звичайно, тим під кінець фарби навіть кольори міняються. І от зараз...
Хто вам цю посилку відправив чи де?
А ми зараз веземо, ми будемо вести самі цього разу. Зазвичай ми відправляємо новою поштою, і там наша координаторка приймає і роздає теж по місцевостям. А цю ми будемо вести самі, тому що ми через тиждень самі туди їдемо, і тому ми привеземо самі цю посилку. Там поки що вистачить на один тиждень, ще залишилося.
Я буду наливати чай і зразу буду розповідати, що це традиційна форма для чаювання. Вона називається азербайджанською армут. Армут – це груша.
І тому що ви бачите, що одразу, що вона має форму груші, але вона має практичне значення, тому що коли ти наливаєш чай, і ось тут, коли ти п'єш, в тебе залишається чай однакової температури, тому що він тут ще гарячий, а тут вже не такий гарячий, але він компенсується, і тому ти завжди п'єш чай однієї температури. Для тебе комфортної. Ну, можна сказати, що приблизно так виглядає азербайджанський стіл для чаювання. Це чай, він трошки світліший, тому що я знаю, що мої азербайджанці будуть дивитися і скажуть, що це за світлий чай такий налила. Я тут додала траву із Азербайджану, гірську траву, вона називається кехліоту, нашою це чабрець. Але він дуже ароматний, тому він трошки світліший, ніж класичний чай, який більш темний. На класичному столі азербайджанському для чаювання зазвичай присутні варення, кілька видів. Це все мама моя робила. <laughs> Солодощі, в нашому випадку це пахлава традиційна бакинська, це можуть бути якісь такі перекуси, ізюм, горіх тут має бути. Стосунки України і Азербайджану, вони носять дуже таке, в них є дуже класне історичне підґрунтя, тому що це не відносини, які почалися в період незалежності обох країн. Вони мають свою історію. Ну, якщо так дуже далеко не заходити, початок ХХ століття, коли була утворена УНР, Українська Народна Республіка, і АДР, Азербайджанська Демократична Республіка, перші контакти, навіть офіційні, вже почалися тоді. І країни мали дипломатичні представництва там, і в Баку, і в Україні у нас дипломатичне представництво АДР було. Тому ця історія йде дуже, ну, глибоко йде. Наші держави, Україна і Азербайджан, вони є стратегічними партнерами. І це дуже високий рівень комунікації держав між собою. І в нашій останній стратегії національної безпеки України Азербайджан позначена як одна з небагатьох країн, яка позначена як стратегічний союзник.
Ми намагаємося різними шляхами зацікавити людей сюди, зацікавити людей, допомагати проводити арт-терапію. Зараз насправді люди якось втомилися від проблем, від негативу. І ми намагаємося позитивно приносити, да, ідею. Ми зробили такий передріздвяний аукціон. Ми просимо наших підопічних на Сході робити прикраси ялинкові, а потім виставляємо його на аукціон на Фейсбуці, і люди беруть участь, і всі кошти йдуть на арт-терапію. От ми зробили своїми силами перший аукціон.
І дуже класно, там боротьба йшла між різними людьми, і навіть підключилася Німеччина. Чоловік посів друге місце.
А перше місце
А перше місце, <laughs> що прикольно, за перше місце боролася жінка, яка живе в Зайцево, сама з Горлівки, да, вона виїхала туди.
сама з Горлівки, Лена Павлова.
Так, і вона 4 рази піднімала пропозицію і таки виграла. З 2014 року, як тільки почалася війна, ми почали їздити на схід. І це була от перша чи друга група від П'ятого каналу, яка поїхала на схід. У нас був тонесенький-тонесенький бронік і тонесенький шолом. І ми були під час звільнення Слов'янського, там ми їздили по всьому фронту, потім я почав працювати там із іноземцями, а потім я почав робити там фільм теж з іноземцем. І коли ти так це працюєш довгий час, ти розумієш, що ти хочеш не просто приїхати, зняти і поїхати, да, і там отримати фестивальну нагороду і все, а ти хочеш щось внести. Ура, ура, ура! Все приїхало.
Що там є?
Нам прислали 6 ялинкових прикрас, хоча ми просили одну, але ця дівчинка зробила 6. Ось, йой-йой-йой, тримай. Це тут? Вау!
Мабуть.
Да. Дві з них вже куплені на аукціоні. І всі гроші підуть на арт-терапію. А ще дві, от красота. Вау! А як їх так взяти бережно, щоб не...
Ага. Ну, в общем, це ще треба буде попрацювати, да?
Да. І там ще таких 6 балерин різних. А це цю купили чи яку?
Кажеться, да.
Найприкольніше те, що члени нашої команди самі боролися. Теж хотіли купити, я їх ледь стримував. Жартую з друзями, кажу, що любов до України інколи дуже боляче, тому що мені то руку ламають, то обстрілюють, то ще щось трапляється. А 13-14 роки це були важкі роки, не тільки для мене, а для всіх українців. І 13-14 рік я пишався тим, що я нарешті от тут, хоч я був журналістом, але я розумів, де добро, де зло. Я не шкодую жодного дня, який я провів там і що я зробив. І я не вважаю, що ми щось упустили. Тобто просто революція все не змінюється в країні за одну революцію, і за дві не змінюється. Я впевнений, що такого, як в Білорусі чи в Росії, у нас ніколи більше не буде, бо у нас люди не бояться. І за це я люблю і поважаю українців, що коли тут в Україні б'ють одного, на його захист виходять сотні людей. На жаль, я про інші пострадянські країни так не можу сказати зараз. Ну, хіба що там, я не знаю, в Грузії, да, там теж була така революція. Я маю на увазі зараз не Прибалтику, а ці країни. Тобто за це я дуже полюбив українців, що вони завжди борються за свою волю, за свої свободи. І це таке відчуття і розуміння, що вау, я належу до частинки цього народу, да, і це дуже круте відчуття.
Постав сюди. І нижче, нижче.
4-3.
Да.
5-3.
А тепер буде знімати, наче на тебе І отак, бачиш? І отак воно. Ти виграв? Та блін!
Можна я? Можна я?
На одному з аукціонів, самому першому, Олена Євгенівна 5 разів перебивала ціну, да, змагалася з чиновниками, з губернаторами, вона звільнилась, коли програли, змагалася зі всіма і виграла.
Піднімала ставку.
Я не знаю, останнє вночі вже, да, голосувала, ставила ставку, да.
Да. С утра, да?
І ми були вражені, я пишу Лені, це та сама Олена Євгенівна з Зайців, точно, це вона?
Ставку в 6. В 6 утра.
Да, це вона. Я кажу, ніфіга собі. Отже, ми довезли вам. Причому це довга історія.
Валерінку.
Дитина прислала нам, а ми привезли з Києва. Ось. Цю ялинкову прикрасу.
Да.
Дякую вам дуже, що брала участь. А це від Альони. Листа. Дякую за затяту боротьбу і виграш. Ви молодці.
Дуже дякую.
Да.
Дуже дякую.
Але чекаємо фото.
Фото на ялинці, прикрасу.
Да, на ялинку, да, бо Альона чекає теж. А де листа від Альони? Да.
У мене немає дилеми щодо самоідентифікації. Я азербайджанка, я почуваю себе азербайджанкою. Я знаю, що я азербайджанка. Але я громадянка України. І в мене це дуже потужно поєднано один з одним. Я патріотка, я дуже люблю Україну. І в своїй діяльності, навіть якщо це спілка азербайджанської молоді в Україні, дуже велику частину нашої діяльності ми присвячуємо Україні.
Я так само щасливий, що я азербайджанець, що я не повністю українець, що я наполовину азербайджанець, бо це мені дуже допомагає в житті. І ще я думаю, що найголовніше мені дала моя нація – це не втрачати позитивність, да? От, тому що у нас навіть є таке мугам, пісні, да? Ну, такі пісні, коли там ти починає дуже журливо співати, там дуже смішно, а потім переходить на танці. Да? Тобто от, це така ментальність, що як би погано не було, залишайся на позитиві.